Шоста ранку. Приїхав по мене Саша. Їдемо на Львівську сотку.
Історію перемоги. Детальна інформація про набір на офіційному сайті або в соцмережах С Б У.
Що ж розмовляв ногами?
Саша, передавай всім привіт.
Я передаю всім привіт.
Всім привіт, і ми сьогодні їдемо в Львівську сотку осінь, пам'ять Дока, добираємося до місця старту. На жаль, з нашої компанії ми з Сашою тільки вдвох, але й добре, що і так.
Бо ми не боїмося морозу.
Так, погода сьогодні до нас трошечки лояльна, перестав дощ, але розслаблятися не потрібно, так як він може початися в кожну хвилину і асфальт до цих пір мокрий. Так що будемо уважні, обережні і, звісно, будемо вдячні за вашу підтримку. Гарного дня всім. Стартова суєта. Ух, зараз буде гаряче. Не реганіна, ні, хватить, того разу вже була реганіна. двадцять сьомий кілометр. Середня тридцять дев'ять два. Йобнуться. Від когось від групи, ну вже добрати нереально. Їх пачка. Чоловік двадцять-тридцять.
Вадік!
А ще, блін, ніхуйово вийшло, ні?
Ну, ти довго тримався.
Красавчик. Удобно. Вже на фініші. Середня тридцять чотири десять, час година п'ятдесят сім. Звісно, жорсткий вітер і дощ внесли свої корективи, але нічого, група була нормальна, покрутив по змінам. Шкода, що не всі хочуть працювати, але будемо надіятися, що ті, що сиділи на колесі, їм було тяжко і так. Так що всім дякую за підтримку, гарного дня всім і, звісно, не забувайте донатити на З С У. Заїхали до Львову, місто Лева. Їдемо з фінішу до того місця, де залишили автомобіль. І Катя привітайся з моїми друзями. Hello, як ви думаєте, що в Каті в сумці? Да, да, ка- камера, тільки не запасна, а фото. Ту, яку везли на бреті шістсот. Всім, хто не знає Катю, Катя, мабуть, єдиний суперрандонер з Волині, да? Серед дівчат і жінок. А й мало того, що вона ультраранер, пробігала в Рівне і назад, да? Красавчик, ні?
Вже знаходимось біля машини. І ось так виглядає після гонки. Я думав, блін, а що за приколи, це лапи від жаб всяких, що ми там, ну, машини давили, а ми їхали по них. Коротше, друга гонка невдачна з погодою. Але головне, що без завалів. Про що я саме більше боявся, так як за останній рік багато моїх іба новічки друзів постраждало, вдвох втратили, двоє зламали ключиці, було дуже важко налаштуватись на гонку, чесно скажу, було очково піпець би. Але нічого, я поборов себе і доволі непоганий час. Так що не падайте духом. Є, бандити. Вельчики. Надіюсь, тут ТО не прийдеться робити, як в Р Б після останньої гонки. Зробив ТО на дві з половиною тисячі і ще цепочку сталося поміняти. А тут просто збить, помить і буде бомба.
Піджало так нормально.
Так, нормально поганяли, можна й поїсти всякі гадості. Ну і їхати додому.